Сьогодні ми кажемо: о Віфлеєме, радуйся, откривайся, Едеме, це раю заново. Ми готуємося повернутися до себе додому, до нашого раю. Господи, тепер в Віфлеємі древо живота в вертепі процвіло од діви. Рай бо оноя явилося мисленний, в ньому божественний сад. Од нього ж тепер будемо їсти, причащатися, як казав Господь, хто буде їсти тіло моє, пити кров мою, буде мати в собі життя. Та вже не умремо, но оживем, не так, як Адам, котрий протяг руку до, не, до забороненого плода і ввів у нашу природу смерть. Тепер наоборот, вірою во Христа Ісуса. Христос Раждається, щоб прежде падший в гріхи, в тлення наш образ, природу людську восстановити. Так нам важно розуміти це дуже. Бо тепер у всьому світі, крім православних, на котрих і всі клевети спустили всяких различних клеветників, як нека отара ненависників. І щоб збити з толку людей на всі праздники і перед Рождеством, вдруг люди не церковні міняють календарі. Нехорошо тут старим календарем, підім на новий. Ну і на новому календарю не до церкви пішли, а пішли купувати подарки рождественські, но не слова о Христі. Тобто безбожники можуть міняти календарі, но якщо у них не є подлинного розуміння, що таке Рождество, все напрасно. І ще один важний момент. Саме на Рождество і на великі праздники дуже активізується сатанінська пропаганда проти церкви. Ну, що вони можуть сказати проти церкви? Зовнішнє якесь замічання знайти. Наприклад, уже чоловік в Ужгороді, котрого апендицит, прийняв рішення йти до лікаря в ту саму надійну лікарню, у ту саму добру операційну. І вдруг все сектантство, весь протестантизм напав на нього і сказав: ти би до того лікаря йшов на операцію, да якщо б ти знав, якого в нього великий живот.
Який в нього волосся велике, який в нього жона п'яниця, його діти невоспитані. Ти би до нього йшов на операцію. А весь город знає, той лікар чудесний, так, у нього зовнішньо, да ще й любить курити той доктор. Вроді доктори знають, а повально курять, як паровози, предаються п'янству. Но перестає ли бути от того лікар, що в нього і животик великий, і жона непослушна, і діти невоспитані? Яке відношення має то до його професійного діяння, коли він буде твій животик розрізати і омивати оборвавшийся апендицит? Но точно так і Церква Христова нині не може прийняти критику, що наша служба недобра, бо красивейша наша служба, унікальна служба. Західна церква, як би се не хватила, да люби хоч два органи ще втягнула до церкви, все одно тої торжественності, урочистості немає, чому обладаємо ми, православні. Но то торжество маємо. Тогда до чогось можна приліпити ворогам церкви? Ага, церква тайно молиться за ворогів. Церкви нечесні священники на великих машинах роз'їжджають. Так же животики деякі з них великі мають. Так же їхні жони мають различні багатства, їхні діти сякі такі. Не йдіть ви до православної церкви, пойте ви до секти, до унії, до розколів. І от тут стоїть дилема для людей, котрі подлинно хочуть спастися. Чоловікові, котрому грозить смерть, він, наслухавшись про того лікаря Ужгородського, який він, кілько він курить, а як любиться гостити, а яка в нього жінка несерйозна. І от приймає рішення йти на операцію. Почому? Бо він хірург, у нього операційна, у нього в руках інструменти, у нього опит різати і робити успішно операції. От почому наші люди і в Закарпатті тисячу сто п'ятдесят років не слухають латинські, латинські приманки, потім уніатські, потім протестантські, потім всякі сектантські. Не слухають, а йдуть до своєї церкви. Да коли церква маленька, дерев'яна, а в ній такий священник, а таких стареньких ризах, а такі старенькі крести, а такі вже старенькі ікони. Но вдруг починає священник казати благословенно царство Отця і Сина і Святого Духа, і відкривається Едем.
для людей, молящихся в церкві, і коли вони з молитвою, з вірою, любов'ю, з ісповіданням православним, прийшовши ісповідь і прийнявши причастя, входять в то, що називається Царство возлюбленого Сина Свого, каже апостол Павел посланню к євреям, називає так церков. І іменно все почалося з Віфлеєма, в котрому дерево заново райське процвіло. І коли Ісус Господь вознесеться на крест, то тогда будуть звучати слова Євангелія: ми спасені кров'ю креста Його. Апостол Петро напише: ми спаслися тим, що Він, Христос, возніс наші гріхи на древо, древо креста, даби ми, ізбавившись від гріхов, жили для правди. Ранами ми Його ісцелилися. Божі, ну а в вічності, в'єдно зо святими, з нашими святими зможемо наслідувати вічноє, благословенноє царство предвічного Бога, предвічного Слова, де радость завжди буде віруючим, претерпівшим гонення, но не зайшовшим із дистанції православної, а в фінішові отримавши Царство Божоє. Амінь.